Я згодна з вами, що стан невизначеності у такій ситуації один із найтяжчих, коли нічого не зрозуміло, ні що відбувається та чому, пара ви ще й досі або вже ні, незрозумілі мотиви такої поведінки. Невизначеність забирає дуже багато життєвої енергії і змушує постійно думати про цю людину, згадувати події, розмови з нею, аналізувати, фантазувати. І це дуже виснажує організм і нервову систему. Тому у даному випадку, щоб повернути собі спокій та здоровий глузд, ви маєте все зробити для досягнення визначеності у цих відносинах. Коли ви говорите, що не впевнені у тому, чи хочете надалі бути з ним, а потім боїтеся, що якщо він повернеться, ви передумаєте, то таким чином передаєте відповідальність за ваше життя у його руки. А вам треба цю відповідальність забрати назад, бо це ваше життя, а значить лише вам вирішувати, як поводити себе далі. А головне, ви маєте спочатку для себе визначитись, чи хочете надалі продовжувати такі стосунки. Якщо відповідь ні, можете по бажанню його про неї поінформувати. Тоді однозначно всі крапки будуть вже розставлені і вам відразу стане легше. У разі позитивної відповіді доведеться брати ініціативу в свої руки та виводити його на пряму розмову, в результаті якої ви вже зробите остаточні висновки. Головне, обов'язково вирішіть для себе і проговоріть йому, як ви будете діяти у разі повторення аналогічної ситуації, для того, щоб у подальшому більше не повертатися до цього питання.